Курбас в цій постановці робив акцент саме тому, що теж дуже цікавий такий момент, що Курбас грав роль Макбета. На жаль, його фотографія в цій роботі не зберіглася, але важливо, що у нього була дуже цікава трактовка. Ну, можливо, вона доволі була класична, але тим не менше далі Курбас зробить певну еволюцію своїх поглядів. Макбета, як він трактував, що це була сильна особистість, сміливий воїн, але е, потрапивши в е, тенета цієї боротьби за владу, він перетворювався на тирана і вбивцю. І, звичайно, теж важливо, що у цій роботі Курбас продовжував активно е, працювати над створенням філософського, політичного, критичного театру і активно працювати над е, мовою жесту, руху, пластики у своїх виставах. І все це набагато більше реалізувалося у наступному зверненні Курбаса до Макбета. І якраз ви бачите світлини з вистави, які були, яка була поставлена в мистецькому об'єднанні «Березіль», це Макбет тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Знову ж таки, Курбас недаремно звертається до цієї теми, тому що вважає, що тема тирановладдя, боротьби за владу, вона є актуальною. Прем'єра вистави відбувається першого квітня двадцять четвертого року, теж дуже такий <laughs> цікавий аспект. Вони починають трошки раніше працювати над цією виставою, але ну, відомо, що в двадцять четвертому році якраз помирає Ленін, потім відбувається боротьба за владу, до влади поступово приходить Сталін, і якраз починаються дуже страшні сторінки для історії української культури і для взагалі України, і для Курбаса, як виявиться пізніше, теж.